Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням: стережіться людей, що на вас накладатимуть руки і переслідувати будуть, і волочитимуть по синагогах, <clears throat> та по тюрмах водитимуть перед царів і правителів задля імені мого, і це дасть вам <clears throat> нагоду свідчити про мене. Візьміть собі до серця, що вам не треба готуватися наперед, що маєте відповідати, бо я вам дам слово і мудрість, які ніхто з ваших противників не може протиставитись, перечити. Вас видадуть батьки, брати, рідні і друзі, декому з вас смерть заподіять. Вас будуть ненавидити всі за моє ім'я, але їх волос з голови вашої не пропаде. Вашою терпеливістю спасете душі ваші.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Вашою терпеливістю спасете душі ваші. Коли ми дивимося на наше життя, не раз так є, от ми маємо якусь ситуацію, заціпили зуби, терпимо, терпимо, а потім кажемо, всьому буває межа. Звичайно, є межа людським терпінням, <clears throat> нашій терпеливості, нашому сприйняттю когось. Але однак в Євангелії сьогодні Господь каже про терпеливість. Вашою терпеливістю спасете душі ваші. Господь не каже, що молитвою спасете душі ваші, постом, добрими ділами. А що каже? Терпеливістю. І що робити, коли тої терпеливості бракує? Тому перше, коли Господь каже про терпеливістю спасете душі ваші, це значить терпеливістю в молитві, терпеливістю в робленні добрих діл, творенні добра, в терпеливості любові. А де ж брати тої терпеливості? І тут якраз є, що ми маємо Бога. Перед цим в Євангелії йшлося, що коли приведуть вас на суд, на судилище, будете мати що сказати, дам бо вам. І тому нам бракує терпеливості, просім Бога.
Коли в чомусь ми не можемо дати раду, кажемо: Боже, дай мені це. Бо так деколи ми, християни, хочемо стати добрими, натренуватися християнства. Святі – це не ті, які відбули багато тренувань і стали святими. Значить, так вони вправлялися, <clears throat> але вони діяли в Господі. І одна з наших більших проблем в християнстві, що ми самі по собі хочемо стати кращі, добріші, люблячі, хочемо прощати і знов до пори до часу. Тому просім Бога, чого нам бракує. І Бог, який повний любові до кожного з нас, дасть нам це. Амінь.